Безстрокова акція з блокування руху російських фур швидко поширюється Західною Україною. Після Закарпаття до акції долучилися активісти Львівщини та Волині. Напередодні на в'їзді до Закарпаття активісти почали змушувати водіїв розвертатися. На фото та відео, що з'явилися в соціальних мережах, імпровізований блокпост в районі села Нижні Ворота. Нагадаю, днями Польща заявила про заборону в'їзду до своєї держави російським фурам. Відтак вони рушили через Словаччину та Угорщину і перетинають кордон на Закарпатті. Активісти мають на меті не допустити в'їзду до України торговельного транспорту країни-окупанта. Додам, що Росія заборонила транзит своєї території українських вантажівок на шляху до Казахстану із 1 січня цього року. Україна офіційно аналогічних рішень у відповідь не ухвалювала.
Основні вимоги, щоб наша держава визнала Росію країною-агресором і не дозволила так само, як Польська Республіка, країна Європи, в'їзд так само фур з номерами Російської Федерації, з номерами країни-агресора-окупанта, з котрою ми ведемо зараз війну.